Доброго дня, шановні колеги-криптотрейдери. З вами на зв'язку Віталій Кухта, і сьогодні спеціально для моїх партнерів з Crypto Traders League я, як і планував раніше в попередньому огляді, говорив, що е, запишу топ монет, які я бачу на серпень, які варто, варто в них проінвестувати, які покажуть непоганий ріст е, в, на ближайший час. Так? Я думаю, що, ну, як я бачу, що це, можливо, буде вистріл в серпні, якщо він перетягнеться на наступний е, період, то я про це буду говорити. Але е, бачу е, по цим монетам е, перспективу для росту. Нагадую, що у нас е, зараз на, на початку серпня або на початку даже кожного місяця я буду е, робити такі е, рейтинги, е, в що краще проінвестувати. Так? Нагадую, хто попередній раз не дивився. Це буде, е, зазвичай буде на початку місяця, е, це буде біткоін, так? Я завжди буду говорити про нього, чи купляти його, чи ні. Так? І е, другий момент буде, це я буду складати портфель з е, криптомонет. Це може бути там одна монета, може бути три, може бути п'ять, десять, більше монет, які теж я, е, які буду говорити, щоб поставити їх в портфель. І потім ми будемо в кінці місяця порівнювати, що, що краще пішло, на чому краще вийшло заробити, це біткоін чи монети, чи взагалі варто таким займатися. Так, будемо це порівнювати кожного місяця, дивитися, чи потрібно на це час витрачати. Так? Це дуже важливо, тому що хтось вважає, що краще мати в портфелі просто там умовно біткоін, там ефір, можливо, ще якісь декілька монет. А хтось вважає, що потрібно їх також робити, скажімо, портфель свій, там, умовно, там, десять чи двадцять монет, які дадуть ікси, да? Тому що деякі монети, вони інколи дають більший ріст, порівнюючи з біткоїном, але це не завжди. Це коротко, да? Так, для тих, хто не зрозумів, про що ми будемо говорити. На сьогодні я обрав три монети, топ три монети, які я вважаю цікаві для інвестування і торгівлі на серпень місяць. Що це за монети? Це монети T W T, TrustWallet, це, це перша монета. Друга монета – це Stellar. І третя монета – це A R B, Arbitrum. Чому я вибрав ці монети? Я їх вибирав з одного параметру. Це те, що ці монети, це називається в, в трейдингу, це називається сильніші, сильніші на ринку, так можна сказати. Тому що якщо порівнювати інші монети, то в нас більшість монет останнім часом падає, а ці монети, вони тримаються, тримаються на плаву, не падають і навіть показують якийсь невеличкий ріст. Так? І це означає, що в цих монетах є Є покупець, хтось засів, і він не дає ціні опуститися ниже, тому що це може спровокувати такий short squeeze. Так? Також, якщо додати е, цей фактор, який я вибрав, що ці монети сильніші на ринку, е, там ще й фундамент непоганий, в принципі, це проекти стабільні, і вони теж, я, я так скажем, цей момент не буду чіпати, тому що я думаю, що ви ще більше за мене розбираєтесь, хто, хто є криптоентузіастом, так, хто в цій темі, він дуже багато про це вивчає, тому мені вам щось додати нового не буде. Так, можливо, це цікаво, але я оцінюю ринок з іншої точки зору. Ви можете також самі дослідити цей, ці моменти. Ну, давайте почнемо з T W T. Це дуже цікавий проект T W T, так, TrustWallet. На цій неділі, ну, точніше, що з минулої, пішли, пішли дуже позитивні новини. Фундамент, те, що запустили крипто-необанк, так скажемо, так. В кожного є можливість відкрити собі карту в євро, які, яка буде зв'язана з, ваш, з, з вашим е, криптокошельком, де можна буде просто розраховуватись, не потрібно ці всі виводи робити. Дуже зручно. Тобто, е, дуже зручний момент. Е, як ми бачимо, це трохи відображається. Зараз я перейду на більш менший таймфрейм, е, і ми це побачимо. Ну, давайте взагалі оцінимо. Давайте почнемо не тільки з двадцять третього року, а з двадцять другого. В двадцять другому році ми знаємо, що фондовий ринок США і ринок криптовалют дуже силь-, сильно просів. Ну, беремо там умовно біткоін та інші криптовалюти, вони дуже сильно просіли. В середньому хтось там на п'ятдесят відсотків, хтось на сімдесят, сімдесят відсотків, хтось більше. Що ми бачимо по T W T? двадцять другий рік, от початок, монета, вона практично показувала ріст. Так? Ми торгувалися ви, стабільно завжди вище п'ятдесят центів, і ми завжди показували ріст. Був даже е, в кінці двадцять другого року, осінню, декілька іксів ми зробили. Е, так, двадцять третій рік він почався з падіння, після цього е, такого пампа був дамп обратний, це нормально для ринку криптовалют. І зараз я бачу, що сформувався, в принципі, цю монету я ще раніше радив додати в портфель е, і торгувати, тому що в нас тут сформований в двадцять третьому році низхідний тренд, і зараз цей низхідний тренд, він зламаний, і в нас сформувався е, непоганий паттерн на розворот цього, е, цього тренду. У нас сформувався імпульс в другій половині червня по більшості криптовалют. Зараз іде корекція в цьому, в цьому імпульсі. Я думаю, що в ближайший час ця монета може показати непоганий ріст. Так? На цьому, на цій монеті, можливо, можна буде заробити ікси в е, ближайший час. Тому ця монета, вона, е, я це називаю сильніша на ринку, тому я бачу її в портфелі на серпень і взагалі бачу її в портфелі на, на, скажімо, на цей рік. Це перша монета. Друга монета — це Stellar, тікер ікс ел ем. <clears throat> Що в цій монеті? Аналогічно, в нас, якщо так, ця монета, вона падала в двадцять другому році дуже сильно, але якщо цю монету взяти за останній період, практично червень, так, в червні, в принципі, багато криптовалют виросло, але в цій криптовалюті практично, от даже липень у нас пішов ріст, і деякі монети, тот же даже біткоін, ефір, вони показують корекцію, а, а от Stellar, він тримається на ринку і доволі, доволі непогано, так? Тому я б додав би цю теж монету в, скажімо, портфель на серпень. Тут сформований сильний імпульс. І якщо навіть порівняти, от був момент у нас в двадцятому році осінню, аналогічно у нас було сильне падіння у двадцятому-двадцять першому році, коли був, скажімо, падіння на ринку. Бачите, тут аналогічно, ну, був непоганий паттерн розворот, сильний імпульс, корекція була доволі така сильна в цьому імпульсі, і далі вистріл наверх. Аналогічно тут йде співпадіння, тому я думаю, що у нас ще корекція, можливо, трошки затягнеться, але я, хто на спот ринку, я б цю монету брав на покупку, хто на фьючерсному ринку, я б почекав би трохи кращих моделей на точку входу, хто, хто торгує по моїй стратегії модельний трейдинг, він про це розуміє, так? В принципі, я декілька проводив навчальних вебінарів на цю тему. Тому цю монету я б також додав. А, ну і третя монета, топ три. Я про цю монету теж раніше говорив, Arbitrum, це теж сильний проект. Я думаю, що ви багато про це знаєте. Можливо, хтось має, хтось має більше інформації, хтось має е, інформацію, яка заперечує цьому, хтось е, може сказати, що це поганий проект, так? Кожен бачить по-різному, так? Але тут на що варто звернути увагу, аналогічно як по T W T. А, те, що у нас, якщо взяти двадцять третій рік, ця монета вийшла на, на ай сі о, так, на, на торгуватися практично в березні цього року, і вона практично торгується, деякі монети за останній період, так можна сказати, якщо взяти весна-літо двадцять третього року, вони просіли досить, досить сильно, порівнюючи так, де, дехто виріс, а ця монета досить стабільно тримається. І в неї сформований е, непоганий паттерн, якщо глобально дивитися, імпульс, оце все корекція, то в нас тут може получитися е, декілька іксів. Я не гарантую, що на серпень, але в принципі на ближайший час, е, осінь, можливо, в нас е, це вийде. Так, трошки у нас м, зажимає ціну вниз, може ще трохи провалити, але в принципі я би на спот ринку додавав цю монету в портфель. Тому це три монети, які я бачу на, на, на серпень: T W T, X, Stellar і A R B. Да? Це, в принципі, все, що я хотів сказати по цим Трьом монетам, вони мені подобаються. Можна вибрати більше, але чи потрібно? Давайте ми будемо спочатку пробувати такі по декілька монет, щоб їх потім легше відслідковувати. В кінці місяця ми зробимо підсумок, що вийшло, порівняємо, порівняємо з біткоїном, все записано. В двох аспектах хотів ще поговорити коротко про біткоін ефір. Вони трошки, давайте коротко, я про них, хто додивиться даний огляд до кінця, то в мене тут ситуація трошки, трошки мені не подобається, тому що таке враження, от я ще декілька днів назад говорив про покупки біткоїну, в принципі, я і далі це продовжую говорити, але так як позавчора скинули біткоін знову на негативних новинах, я говорив, що в нас на ринку фондовому США понизили Fitch кредитний рейтинг. Це негативно, як ми бачимо, вилилось на фондовий ринок, він почав падати, трошки потягнув крипту за собою, тому е, <clears throat> я не виключаю, що біткоін ще може показати якісь мінімуми в районі двадцяти восьми тисяч. Так? На спот ринку я спокійний, я бачу його заріст, але хто торгує на фьючерсному ринку, будьте до цього готові, щоб ви розуміли. Тому ми трошки можемо ще протягнути на двадцять вісім тисяч. Можливо, так? Можливо, я помиляюсь, якщо буде ситуація мінятися, я про це буду говорити. Це просто, щоб ви були в курсі. Чому? Тому що вчора, позавчорашній день, в середу, другого числа, дуже сильно злили цей інструмент. Таке враження, що тут йде накопичення ще на один якийсь локальний мінімум. Дуже активно я буду дивитися за <clears throat> імпульсом, який був сформований, як я вже говорив, в червні цього року. Так? В ньому йде корекція, вона в ближайший час повинна закінчитись. Закінчилась вона на даний момент, чи ще протягнуто двадцять вісім тисяч, це питання відкрите. Так? Є дуже висока ймовірність, що ми можемо ще до двадцяти восьми тисяч спуститися. На цьому все. З вами був Віталій Кухта, топ три монет плюс огляд біткоїна коротко. Всім гарної торгівлі. Будуть питання, пишіть в коментарях. Там також вказані мої контакти, особисті, телеграм, пишіть, кому буде цікава тема вивчення стратегії модельний трейдинг, який оснований на патернах, імпульсах, корекціях. Пишіть, до побачення.